Всім привіт! З вами Аня, і сьогодні поділюся цікавими фактами про Марокко. Будуть як і якісь загальні факти, так і моменти, які здалися цікавими особисто мені по приїзду в Марокко. Думаю, це допоможе вам більше дізнатися про країну та якісь її особливості. Перший факт: як марокканці називають свою країну. Як ми знаємо, кожна країна все одно називає свою та інші країни на власний манір. І Марокко не є виключенням. Свою країну вони не називають Марокко чи Марок, а називають Магріб. До речі, офіційна назва країни – Королівство Марокко, бо тут є король Мохамед VI. І так, до слова, як марокканці називають Україну, вони говорять Укранія. Напишіть в коментарях, як вам така назва. Другий факт – марокканці обожнюють футбол. Тут дуже часто чоловіки сидять в кафе і дивляться футбол. Якщо йде якийсь важливий матч, то його можна і не дивитися. Все буде чутно і зрозуміло по криках в найближчому кафе. Я вже жила в Марокко, коли був чемпіонат світу з футболу. Марокко там просунулось дуже далеко, напевно, до напівфіналу. Sorry, в футболі я не розуміюсь. І як марокканці раділи кожній перемозі своєї команди. Люди виходили на вулицю, кричали різні кричалки. Я на той момент жила в Рабаті і теж виходила, було цікаво за цим всім спостерігати. В різних районах, де у звичайний час люди прогулюються, був натовп. Це було в районі Агдал, Хайріат і біля парламенту. Коли команда повернулася додому, їх з рідними запросили до короля. Це була така прям подія. У 2030 році чемпіонат світу частково буде проходити в Марокко. Це великий плюс для країни. Там у марокканців купа планів на будівництво, хочуть будувати підводний тунель для автомобілів між Марокко та Іспанією через Гібралтарську протоку, будувати додаткові залізничні з'єднання між великими містами. Один із шляхів буде проходити через Бені Мелал. Це хороша новина, бо в Бені Мелалі потяги до цього не ходили. Не знаю, почало Марокко те будівництво чи ні. Тут я поки чую тільки чутки, роботи ще не почалися. І це відповідь для людей, які запитують, чи безпечна це країна для туризму. Мені вічно пишуть за тих двох вбитих туристок в Марокко. Країну щорічно відвідує більше 10 мільйонів туристів. І ця кількість не зменшується, а тільки росте. Зараз ще з'явилися дешеві квитки на літак з Європи, туристів буде дуже багато. І якщо це була б небезпечна країна, тут би не проводили чемпіонат світу. От вам і відповідь. Тому чекаємо вболівальників у 2030 році. Сподіваюсь, до цього моменту в Марокко відбудеться ще більше змін на краще. Але до проведення чемпіонату світу буде ще одна футбольна подія – це Кубок Африки у 2025 році, який теж пройде в Марокко. Футбольні фанати вже в передчутті. Третій факт, а точніше сказати момент, який здивував особисто мене, це те, що марокканці відпочивають на заправках. Пояснювальна бригада. В Марокко за містом є великі заправки, в яких є не тільки пальне, кава та хот-доги. У марокканців там цілий комплекс, в який входить заправка, міні-супермаркет, Молитовна кімната, іноді прям ціла міні-мечеть, повноцінне кафе, часто з терасою на задньому дворі та дитячий майданчик. Інколи буває навіть басейн. Поряд можуть бути різні додаткові кафе, типу Макдональдс чи французький пол. Ці станції бувають скромніші й прямо з розмахом, як і в традиційному марокканському стилі, так і сучасному. У нас за Бені Мелалом є прям з такими кришталевими люстрами, а по дорозі в Рабат є класна станція в сучасному стилі з кафе і всім іншим. Мені вона прям сподобалась. Так от, люди туди їдуть відпочивати сім'ями. Батьки можуть щось поїсти, випити кави, діти погратися на дитячому майданчику, бо дитячих майданчиків тут не так багато, як в Україні. Насправді, може, це для вас не дивина, а я була здивована і дізналася про це тільки коли більш як 9 місяців прожила в Марокко. Коли я жила в Рабаті, ми з сім'єю не їздили відпочивати в такі місця, ми в основному ходили в якісь рибні кафе, і в столиці є купа інших місць, де можна цікаво провести час. А от в Бені-Мелалі таких місць менше. І в мене була історія, що коли я переїхала до Бені-Мелалу, я домовилася зустрітися з однією дівчиною-українкою. Ми почали домовлятися про місце, і вона говорить: я по тебе заїду і поїдемо в стасьйон. Я думаю, яку стасьйон? Питаю чоловіка, що таке стасьйон? Він відповідає, заправка. Я думаю, тю, то ми на заправку поїдемо каву пити, що нормальних кафе немає, але їй нічого не сказала. Коли ми приїхали, я тільки потім зрозуміла, чому ми сюди приїхали. І оскільки відпочивають там в основному сімейні люди, мало шансів того, що до вас хтось причепиться, щоб познайомитись. Четвертий короткий факт: для марокканців символом кохання є не серце, а печінка. Вони не говорять «ти моє серденько», а говорять «кбіда дєлі», що означає «моя печінка». Я думаю, це є і в інших арабських країнах, це такий досить відомий факт. Хто живе в арабських країнах, напишіть, чи є у вас таке. Для довідки, мене чоловік печіночкою не називає, і дізналася я про це взагалі з якоїсь передачі. П'ятий цікавий факт про гроші. У Марокко національна валюта – це марокканський дірхам, і вона досить стала. 1 євро – це приблизно 10 дирхамів. Коливання валют, якщо бувають, то досить незначні. Я не знаю, з якого року курс став сталий, але знайшла інформацію за 2003 рік, курс валюти по відношенню до євро був такий, як і зараз. Плюс-мінус пару копійок. Якщо говорити за курс гривні, то 1 дирхам – це 4 українські гривні. Це курс по Монобанку на час знімання цього відео. На всіх купюрах тут надрукований король Марокко, зараз це Мухаммед VI. Коли помирає король, то друкують нові гроші з новим королем. Паперові гроші тут друкують, починаючи з купюри у 20 дірхамів.
Менші номінали випускаються в монетах. З цікавих монет тут є монета не в 50 копійок, а в пів дирхама. Тобто там прямо на монеті написано половина дирхама. Монетами в 10-20 копійок тут майже не користуються. І якщо в магазині у вас буде решта 20 копійок, то вам її, скоріше за все, не дадуть. І у вас їх вимагати не будуть, якщо винні будете ви. Купюра найбільшого номіналу тут 200 дирхамів. Хоч валюта тут дирхам, деякі люди на ринку, наприклад, можуть називати ціну в ріалях. Цієї валюти в Марокко не існує. Можливо, вона була раніше, але в пам'яті людей це залишилося. І в Рабаті таке я майже не чула, щоб ціну називали в ріалях, а в Бені-Мелалі це дуже часте явище. І один дирхам – це 20 ріалів. Коли ми переїхали в Бені-Мелал і пішли перший раз на овочевий базар, і нам назвали ціну в ріалях, я така: що? Ого! А потім чоловік мені все пояснив. Особисто для мене це має складність, бо араби говорять цифри на виворіт. Тобто цифру 29 вони вимовляють навпаки, вони говорять 9, 20, тому що читають справа наліво, а не зліва направо, як ми. І мені треба спочатку перевести цю ціну в голові на українську, потім зміркувати, що це 29, а не 92, та ще й перевести це в реалі. Вибачте, але для мене це занадто складно. Шостий цікавий факт, я про це вже говорила в якомусь з відео, але повторюсь, не для постійних глядачів. В Марокко в усіх аптеках однакова ціна на ліки, аж до копійки. І це приємний бонус. Фармацевти тут не чують фразу «А в сусідній аптеці цей препарат на 50 копійок дешевше». Мало того, тут немає сусідньої аптеки. Всі аптеки мають бути на відстані одна від одної. В радіусі 300 метрів повинна бути одна аптека. Тобто такого, що дві аптеки мають прям сусідні двері, немає. Вам не дадуть дозвіл на відкриття такої аптеки. Тут немає мереж аптек. На один диплом фармацевта можна відкрити тільки одну аптеку. І не так давно тут ще й вартість ліків знизилася на 7%. Непогано, я вважаю. Сьомий цікавий факт. Хоч Марокко знаходиться в Африці, і у нас це асоціюється зі спекою, відсутністю води та посушливим кліматом, взимку в Марокко є сніг. І тут є два гірськолижних курорти – це Іфран і Укімден. В Іфрані я була, хоч і не зимою, це досить гарне місто, воно невелике і це зовсім не типове Марокко. Якраз туди потрібно їхати за осіннім вайбом. Але сніг є не тільки в цих місцях, в місті, де я живу, теж взимку на вершині гори лежить сніг і туди можна дістатися, хоч і довго їхати гірськими серпантинами. Кадри зі снігом, які ви бачите, зняті мною власноруч якраз в Бені-Мелалі.
Інколи у зимовий період в горах прям замітає і жителям роздають гуманітарну допомогу. Таке було у 2023 році. У Марокко дуже різноманітна природа. Тут є і море та океан, гори, ріки, водоспади, пустеля Сахара. І щоб побачити всю цю красу, марокканцям навіть не треба виїжджати зі своєї країни. Восьмий факт: популярна їжа в Марокко – це кускус. І його традиційно їдять кожну п'ятницю. Зручно, не треба морочити собі голову, що приготувати. П'ятниця значить кускус. Цю страву тут готують в різних варіаціях, і солону, і солодку. Я куштувала тільки класичний кускус з м'ясом. Це смачно, страва мені подобається, але кускус я їм тільки коли йду до когось в гості, бо мій чоловік якийсь нетиповий марокканець і він не любить кускус. Тому я його навіть готувати не вмію. Звичайно, в країні купа й іншої традиційної їжі, той же самий тажин, але його їдять в будь-який інший день, це не так цікаво. Дев'ятий факт: траурний колір Марокко не чорний, як у нас, а білий. І вдова повинна 40 днів одягати повністю біле вбрання. Десятий цікавий факт: Марокко є місце, де знімалися та й знімаються голлівудські фільми. Це місце знаходиться у Варзазаті та називається Атлас Студіо. Там знімались такі картини, як «Гра престолів», «Гладіатор», «Принц Персії», «Мумія», «Астерікс і Обелікс», «Таксі 5» і купа інших. Окрім студії, там є ще музей з різними речами з фільмів. Не можу вам описати це детальніше, на жаль, я не була у Варзазаті та не бачила цієї студії. Мені з Бені-Мелалу їхати туди майже 6 годин в одну сторону, зараз не до цього. Звичайно, мрію там побувати, думаю, що це дуже цікаво. Якщо доберусь, обов'язково познімаю і вам. 11-й факт: Марокко являється одним із найбільших експортерів гашишу у світі. Звичайно, нелегальних експортерів. В Марокко всі ці травки-муравки заборонені законом. Переправляють його з Марокко і якось на верблюдах, і на моторних човнах через Гібралтарський пролив, звичайно, й іншими способами, які я навіть не можу собі уявити. І так, це правда, що деякі марокканці їдуть в Іспанію та Італію і примикають до різних угрупувань, які займаються наркобізнесом. Не всі їдуть в Європу тільки для цього, але диму без огню не буває. 12-й факт: Марокко є один із найстаріших університетів світу. Називається він Аль-Карауїн. Заснований у 859 році і знаходиться він у Фесі. Марокканський освітній заклад визнаний книгою рекордів Гіннеса як найстаріший у світі навчальний заклад, який не припиняв свою діяльність. Але заклад не давав дипломів про освіту, оскільки учнів навчали індивідуальні наставники. Заснувала його жінка Фатіма Аль-Фікрі. Це камінь в город тих, хто вважає марокканських жінок забитими і безправними.
13-й факт. Столиця Марокко – це Рабат, а не Касабланка чи Марракеш, як думають деякі люди. Хоча найбільшим містом є якраз Касабланка, а також це найгусто населеніше місто в Марокко. На один квадратний кілометр густота населення тут 17 171 особа. Для порівняння, в Києві густота населення 3517 осіб на кілометр квадратний. І на цей момент мер міста теж жінка Набіля Рмілі. У всіх містах таксі мають різний колір. В Рабаті вони сині, в Касабланці червоні, в Бенімелалі жовті, Мохамедії бірюзові. Таксі тут треба ловити на вулиці, і таксист може брати інших пасажирів по дорозі. Додатки по виклику таксі тут хоч є, але вони незаконні. 14-й факт. В Марокко немає демографічної кризи. Навпаки, населення країни складає майже 37,5 мільйонів осіб. І щорічно чисельність населення збільшується на 1,5%. В Марокко досить великий рівень безробіття і часто марокканці їдуть працювати в європейські країни. Тому Європа, чекай нові кадри. Здається, що тут немає людини, у сім'ї якої якийсь близький чи далекий родич не іммігрував в іншу країну. Хтось незаконно перепливає кордон на човнах, чула історію, як одного хлопця перевезли через кордон, замотаного в килим. Мені часто жаліються люди в коментарях, що в Іспанії, Італії та Франції купа марокканців і вони там наводять шороху. Звичайно, таке теж є, але не всі такі. У мого чоловіка брат здобував вищу освіту у Франції, уже отримав там громадянство та працює в компанії, яка намагається спроектувати електричний літак. Туди багато їдуть здобувати освіту, хтось повертається працювати в Марокко, хтось ні. І не прям всі там створюють тільки проблеми. Тому не пишіть мені цю фігню в коментарях з докором, наче я за них відповідальна. Я не їх нянечка. І останній 15-й факт. Арганова олія, яку так люблять додавати в різні косметичні засоби, експортується з Марокко, бо арганові дерева ростуть тільки в Марокко. До речі, олія використовується не тільки в косметичних засобах, але додається і в їжу. З додаванням цієї олії Марокко готують дуже популярну пасту амлю. Це мигдаль, який перетирають за допомогою спеціального каменю в пасту чи пропускають через жорна, напевно, так правильніше сказати. Додають арганову олію та трохи меду. Це типу як мигдальна паста, тільки трохи рідша по консистенції. Їдять її або з хлібом, або з млинцями. Звичайно, зараз роблять і інші варіації, і зі звичайним арахісом. На цьому в мене все. Таких фактів ще багато, але на сьогодні достатньо. Сподіваюсь, вам було цікаво. В коментарях напишіть, що вас здивувало найбільше. Дякую, що додивилися це відео до кінця, та до зустрічі в новому відео.